Поліція, Печерське управління, слухаю.
Допоможіть, будь ласка. Він мене збив.
Хто?
Я сиджу зараз в ванні. Мій хлопець.
Він зараз на місці знаходиться?
Він Так, а я сиджу в ванній комнаті і дзвоню вам.
Угу. Все, чекайте, зараз наряд підійде до вас.
Насправді цей виклик був фейком. Телефонував чоловік, завербований спецслужбами РФ, а на адресі на копів чекала розтяжка з вибухівкою.
Поліція, можете, будь ласка, відкрити? Дякую.
На щастя, ніхто не постраждав, копи встигли відбігти. Чоловіка затримали. До цього він встиг зробити тестове завдання на замовлення підпалу релейної шафи Укрзалізниці. В диверсантів-підпалювачів тепер такий новий тренд. Вони перейшли на людей. Чому я кажу на людей? Бо, по-перше, всі ці військові, поліцейські, інші люди. По-друге, вони не нехтують і звичайними цивільними особами, бо грошики та все одно заплатять. Так, в Одесі вже підпалили кілька дверей квартир абсолютно цивільних осіб і, ймовірно, зробили це чисто заради того, щоб заробити кошти і скинути звіт за проділену роботу. Тому я дуже раджу вам бути пильними, обережними, не підіймати ніякі пакети, не пускати в під'їзд сторонніх осіб, якщо вони просто хочуть погуляти. І пам'ятайте, що в цьому винуваті не наші військові, а найманці, які йдуть на цю роботу, і, звісно, спецслужби РФ.